У диктатора Рамзана Кадирова відмовили нирки. Він зараз у передсмертному стані у лікарні в Чечні. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки. Тим часом у Кремлі вже обговорюють кандидатів на нового керівника Чечні. Серед найбільш ймовірних – старший син Ахмат Кадиров, а ще глава місцевого уряду Магомед Даудов та командир загону бойовиків Ахмат Апті Алаудінов. За цей тиждень Росія випустила по Україні майже тисячу сто ударних дронів, понад вісімсот дев'яносто керованих авіаційних бомб та понад півсотні ракет різних типів. Зокрема, балістич... балістику середньої дальності «Орешник», заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що росіяни били по цілях, які не мають жодного військового сенсу, зокрема енергетика та житлові будинки. Також додав, що в багатьох регіонах все ще зберігається складна ситуація зі світлом та опаленням. Окупанти застосували новий ударний дрон «Герань-п'ять», повідомили в Головному управлінні розвідки. Маса бойової частини дрона становить близько дев'яносто кілограм, а його заявлена дальність – близько тисячі кілометрів. Зараз росіяни працюють над тим, щоб запускати новий Б П Л А з літаків Су двадцять п'ять з метою збільшення дальності та здешевлення використання. Крім того, ворог хоче встановити на дрон ракети класу «Повітря-повітря», щоб протидіяти українській авіації. Диверсія у Росії. Партизани спалили вежу зв'язку П П О у Московській області, повідомив рух спротиву АТЕШ. Там зазначили, що ця вежа була пунктом зв'язку та управління підрозділу Збройних сил Р Ф. Вона забезпечувала захищений радіорелейний зв'язок для оперативного обміну інформацією та наказами між командуванням і підлеглими підрозділами П П О. Також вежа служила для розміщення апаратури радіоелектронної розвідки та перехоплення сигналів, що є критично важливим для отримання інформації та загального контролю ситуації в регіоні. У диктатора Рамзана Кадирова відмовили нирки. Він зараз у передсмертному стані у лікарні в Чечні. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки. Тим часом у Кремлі вже обговорюють кандидатів на нового керівника Чечні. Серед найбільш ймовірних – старший син Ахмат Кадиров, а ще глава місцевого уряду Магомед Даудов та командир загону бойовиків Ахмат Апті Алаудінов. Європейські війська у Гренландії. Велика Британія розпочала переговори з союзниками щодо можливого розгортання військових сил на острові для посилення безпеки, пише Телеграф.
Європейські країни сподіваються, що посилення їхньої військової присутності в Арктиці переконає Трампа відмовитися від ідеї анексії. Раніше Трамп знову пригрозив встановити контроль над Гренландією, незважаючи на позицію Данії та союзників. Він заявив, що Росія чи Китай окупують Гренландію, якщо цей острів не контролюватимуть Сполучені Штати Америки. США можуть зняти частину санкцій із Венесуели вже наступного тижня. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Reuters. За його словами, такі заходи спрямовані на полегшення продажу нафти і повернення доходів від експорту в країну. Бессент також повідомив, що майже п'ять мільярдів доларів заморожених активів Венесуели можуть спрямувати на відновлення економіки країни. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Окупанти застосували новий ударний дрон «Герань п'ять», повідомили в Головному управлінні розвідки. Маса бойової частини дрона становить близько дев'яноста кілограм, а його заявлена дальність – близько тисячі кілометрів. Зараз росіяни працюють над тим, щоб запускати новий Б П Л А з літаків Су двадцять п'ять з метою збільшення дальності та здешевлення використання. Крім того, ворог хоче встановити на дрон ракети класу «Повітря-повітря», щоб протидіяти українській авіації. Понад тисячу будинків у Києві залишаються без тепла. Тим часом водопостачання вже повернули, повідомив міський голова Віталій Кличко. Він додав, що ситуація з електроенергією, від якої залежить тепло та вода, залишатиметься складною, і це пов'язано з тим, що найближчими днями у Києві будуть сильні морози.
Європейські війська у Гренландії. Велика Британія розпочала переговори із союзниками щодо можливого розгортання військових сил на острові для посилення безпеки, пише Телеграф. Європейські країни сподіваються, що посилення їхньої військової присутності в Арктиці переконає Трампа відмовитися від ідеї анексії. Раніше Трамп знову пригрозив встановити контроль над Гренландією, незважаючи на позицію Данії та союзників. Він заявив, що Росія чи Китай окупують Гренландію, якщо цей острів не контролюватимуть США. Сполучені Штати Америки можуть зняти частину санкцій з Венесуели вже наступного тижня. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Reuters. За його словами, такі заходи спрямовані на полегшення продажу нафти і повернення доходів від експорту в країну. Бессент також повідомив, що майже п'ять мільярдів доларів заморожених активів Венесуели можуть спрямувати на відновлення економіки країни. Поминальна коляда від гуцулів пролунала біля могили екс-спікера Верховної Ради України Андрія Парубія та Героїв Небесної Сотні на Личаківському кладовищі у Львові. Її виконали колядники із Криворівні, що на Івано-Франківщині. Почалося вшанування із молитви отця Івана Рибарука, а далі у супроводі трембіт прозвучала традиційна карпатська коляда, яку на Гуцульщині виконують на Різдво за померлих. Вшанувати пам'ять героїв зібралися рідні, друзі та громадські діячі.
Ти веси підведім, Господу вклоні.
І я думаю, що він теж дякує всім, хто прийшов до нього в такий день, особливо тих, які вертеп, який був з Криворівні Карпат. Це десь продовження того, що він любив ціле життя. Я дякую всім за це.
Його музика народжувалася всупереч заборонам і критиці і десятиліттями мовчала в архівах. У Києві розпочався масштабний фестиваль, який присвячений одному із ключових українських композиторів ХХ століття Борису Лятошинському. Другий рік поспіль подію організовує Національна філармонія України та Фундація Лятошинського. Як українського композитора відкривають для широкої аудиторії, далі в сюжеті.
Його ім'я знають музикознавці, диригенти, студенти консерваторій. Але для широкої аудиторії Борис Лятошинський і досі залишається невідомим композитором. Саме це і намагаються змінити організатори фестивалю музики Лятошинського. Вперше таку подію провели дві тисячі двадцять п'ятого року на сто тридцятиріччя від дня народження українського композитора.
Ми навіть називаємо цей фестиваль цього року, такий його якби слоган «Перевідкриття». Чому? Тому що поряд з відомими сторінками його творчості буде багато таких сторінок, які ми перевідкриваємо для себе. І я гадаю, що кожен для себе буде мати змогу перевідкрити свого Лятошинського і знайти свого близького своєму серцю Бориса Миколайовича. Ми на це дуже сподіваємося.
Активна діяльність композитора припала на двадцяті-шістдесяті роки ХХ століття. Він писав музику в усіх класичних жанрах. Утім, творив звучання, яке істотно відрізнялося від творчості його сучасників.
Це музика була складна за своїм кількістю інструментів, як ці музичні інструменти між собою комунікують там в оркестрі, наприклад, і так далі. Тобто за купою таких технологічних складнощів, які, ну, складно описати от такими загальними словами, але це з одного боку було висока, якби якісна, професійна зроблена музика, а з іншого боку ми на вухо чуємо, що оцим от дисонансами, непередбачуваності, тим, що ми не можемо просто наздогадатися, що може бути подалі.
Тридцяті-сорокові роки були найважчими для Лятошинського. Тогочасна влада цькувала композитора і забороняла його твори. Але зараз вони вільно зазвучать на столичному фестивалі. Тут слухачі вперше почують композиції, які десятиліттями зберігалися в архівах.
Ми почуємо вперше один цикл романсів, мабуть, не помилюся, біля ста років не звучав зі сцени, а інший, ну, років п'ятдесят точно. Просто ми тут відштовхувалися від того, що ми не, не звучало, що не звучало давно, що треба показати людям, що лежало взагалі просто в столі у вигляді рукопису, що ми не маємо ще навіть нотного набору цього твору. Тобто, як композитор його написав, так він і лежить в столі. Тобто у нас ще, да, в творчості одного з провідних українських композиторів є такі недосліджені твори, невидані твори.
У програмі шість ключових подій, а також екскурсія київськими маршрутами Лятошинського. Кожен день фестивалю має власну назву і розкриває ідею переосмислення композитора. Окрім концертів, заплановані дискусії та публічні розмови за участі музикантів, філософів, режисерів і культурних менеджерів. Фестиваль «Лятошинський спейс» триває з дев'ятого по вісімнадцяте січня. Наталя Стереправо, Андрій Шишлов, телеканал «Еспресо».
Ми закликаємо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі те продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».